Місто для тебе на сто чотири і чотири еф ем.
В ефірі програма «Місто для тебе». В умовах воєнного стану і припинення здійснення перевірок нехарчової продукції з першого червня дві тисячі двадцять третього року Держпраці розпочало чергову інформаційну кампанію щодо вимог надання нехарчової продукції на ринку України. Сьогодні ми хочемо розповісти вам про інформаційну кампанію, яку проводить Держпраці щодо технічного регламенту засобів індивідуального захисту та технічного регламенту ліфтів і компонентів безпеки для ліфтів. Наразі у зв'язку з мораторієм на проведення перевірок з державного ринкового нагляду Держпраці проводить інформаційні кампанії, які спрямовані на консультування та роз'яснення вимог технічних регламентів споживачам, виробникам, імпортерам і розповсюджувачам. Дуже важливою частиною інформаційної кампанії Держпраці є популяризація знань про правильний вибір, використання та обслуговування нехарчової продукції. Держпраці проводить інформаційні відвідування, організовує семінари, наради, тренінги, які надають споживачам, виробникам, розповсюджувачам, імпортерам, підприємствам ліфтової галузі, суб'єктам господарювання можливість отримати необхідну інформацію та консультації щодо безпечності та якості цих пристроїв та засобів. Найрозповсюдженішими товарами на місцях реалізації, які належать до засобів індивідуального захисту на території Дніпропетровщини, є рукавиці, які захищають від механічних пошкоджень, електричного струму, низьких і високих температур та іонізуючого випромінювання, рукавиці нітрилові, трикотажні захисні, окуляри, призначені захищати від механічних небезпек, яскравого світла або бризок розплавленого металу, окуляри захисні, спецвзуття та спецодяг, захисні комбінезони та спеціальні черевики, засоби індивідуального захисту органів слуху від шуму і механічних небезпек, протишумові навушники, засоби індивідуального захисту обличчя, маски, півмаски, фільтри, респіратори. Інспекторами відділу ринкового нагляду Південно-Східного міжрегіонального управління з початку інформаційної кампанії проведено понад вісімдесят заходів з консультування та роз'яснення, а також організовано понад п'ять семінарів та круглих столів. Також важливо звернути увагу на роль співпраці між державними органами, громадськими організаціями, виробниками, імпортерами, монтажниками та споживачами щодо популяризації та донесення інформації стосовно вимог технічних регламентів щодо виготовлення, введення в обіг та надання на ринку нехарчової продукції. Усвідомлення важливості цих технічних регламентів і своєчасне дотримання вимог є кроком до нашої власної безпеки та безпеки наших близьких. Пам'ятайте про це, коли ви обираєте засоби індивідуального захисту або користуєтеся ліфтом. Важливо зрозуміти, що використання неякісних або несертифікованих засобів індивідуального захисту може підштовхнути нас до небезпеки. Поширеними невідповідностями є відсутність маркування та декларації відповідності. Те ж саме стосується і ліфтів.
Безпека пасажирів – це найважливіше завдання, яке стоїть перед монтажниками ліфтів та виробниками компонентів безпеки для ліфтів. У Держпраці зазначають, відповідальність за розроблення, виготовлення, монтаж і введення в обіг ліфтів бере на себе монтажник. При проведенні інформаційних заходів поширеними проблемами є відсутність маркування, декларації про відповідність. Отже, інформаційна кампанія Держпраці має на меті зробити нашу країну ще безпечнішою та гарантувати використання високоякісних та безпечних засобів індивідуального захисту та ліфтів і компонентів безпеки для ліфтів споживачами, які мають право на безпечну нехарчову продукцію. Будьте завжди уважні до своєї безпеки та дотримуйтесь вимог технічних регламентів. Бажаємо вам гарного дня та безпечної побутової та професійної діяльності. Це була програма «Місто для тебе». З вами був Стас Міркулов. Слідкуйте за нашими ефірами.
Місто для тебе на сто чотири і чотири F M.